Є веселі історії, бо в нас є такі хлопці. Був такий случай, що от такий же пікап, тільки без кунгу, е, вони е, на принтері обліпили е, е, знаками кадирівців, е, Ахмат Сила, е, е, прапор кадирівський підняли, поставили крупнокаліберний пулемет і е, поїхали прямо на блокпост. Ось, а е, орки бояться дуже кадирівців, бо кадирівці – це заградотряди. І вони, коли бачать кадирівців, вони так відвертаються і нічого не бачать. І ті заїхали, е, ну такий був случай, от, ну і розшмаляли весь блокпост, там повністю там, два ер пе ге, е, кулемет, ось, і е, пікап е, спрацював як добрий такий танк чи бе те ер.
Військовий Андрій розповідає про винахідливість наших бійців на полі бою. Наразі потреба у транспорті є постійною. Тому сьогодні допомогу від фонду Вадима Столара отримали батальйон «Свобода», що входять до військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України, та окрема група спецпризначення «Фоксіс» Міністерства оборони України.
Основним пріоритетом фонду Вадима Столара є допомога військовим, яка спрямована на збереження їх життя та здоров'я та полегшення їх бойових задач. Тому ми з початку повномасштабного вторгнення передаємо для наших військових і реагуємо на їхні запити, а саме і спорядження, екіпірування, форму військову, як літню, так і зимову, Б П Л А, антидрон-системи і, звичайно ж, пікапи. Тому що пікапи і будь-які автомобілі дуже важливі на фронті. Сьогодні благодійний фонд Вадима Столара передає три пікапи для бійців військової частини тридцять вісімнадцять Національної гвардії України. Ще один пікап буде працювати і буде переданий до окремої групи спеціального призначення «Фоксіс» Міністерства оборони України. Поряд з цим, крім пікапів, ми передаємо для наших бійців спальники та ліхтарики, які також дуже необхідні в таку погоду.
Ми дуже дякуємо фонду Вадима Столара за цей пікап, бо це не перший пікап, який нам передають, це вже другий пікап.
Дякуємо фонду Вадима Столара за надані пікапи, які будуть рятувати наших хлопців, поранених, які будуть вивозити з поля бою.
Фонд Вадима Столара продовжить відгукуватись на потреби Збройних сил задля пришвидшення перемоги України у цій жорстокій війні.